Фото Трампа з піднятим кулаком і закривавленим правим вухом заполонили соціальні мережі і новини з усього світу. Поранений політик, поки його закривають агенти секретної служби, демонструє цілковиту незворушність та впевненість. Прихильники Трампа у захваті від стійкості свого лідера, навіть опоненти та недруги визнають, що той тримався гідно. Цей інцидент, безумовно, додає балів Трампу та збільшує його шанси на перемогу у виборах. З іншого боку, пишуть американські ЗМІ, вказує на тривожну тенденцію у Штатах та й загалом у всьому світі. Насилля стало занадто багато. Усе про подію, яка уже стала частиною світової історії, розкажуть мої колеги.
Замах на 45-го президента США Дональда Трампа – подія, що вже увійшла в історію. Він саме почав свій виступ перед виборцями у Батлері, це штат Пенсильванія. Говорив про Джо Байдена та його команду, аж раптом пролунав постріл. Коли спецслужби забирали Трампа, він позував для публіки та камер. У супроводі охорони його відвезли до шпиталю. Хлопця, який намагався вбити політика, ліквідували. Його ім'я вже відоме – це 20-річний Меттью Крукс із Пенсильванії. Мотив вчинку невідомий. Загинув і один із учасників передвиборчого мітингу. Цей чоловік став випадковою жертвою. Ще двоє зазнали тяжких поранень. Спецслужби продовжують працювати.
Again, we're still working through the security apparatus that this individual had in place, what exactly happened.
Ми проведемо ґрунтовне розслідування того, що сталося. Будемо з'ясовувати, як ця особа змогла отримати доступ до того місця, який тип зброї він мав, і все це насправді триватиме дні, тижні і місяці.
There's going to be a long investigation into exactly what took place, how the individual was able to get access to the location.
Із Трампом усе гаразд, куля лише зачепила вухом. Майже одразу впливові люди з усього світу, а це і прихильники, й опоненти, почали висловлювати свою підтримку. Адже політика 21-го століття, та ще й в країні, яку вважають мало не зразком демократії та гуманізму, має бути іншою. Коротке звернення оприлюднив і президент України Володимир Зеленський, а опонент Трампа Джо Байден звернувся до американців.
Пройду цей виклик. Я вважаю, я пришвидшу відновлення.
The Trump rally was a rally that he should have been able to conduct peacefully without any problem.
Мітинг Трампа – це мітинг, який він мав би провести мирно, без будь-яких проблем. Але сама ідея, лише думка про те, що в Америці є політичне насильство чи насильство, це просто нечувано, вона просто недоречна.
But the idea that there's political violence or violence in America like this is just unheard of. It's not appropriate.
Усі, усі повинні засудити це.
Everybody must condemn it.
Я буду повідомляти вам усі новини, і якщо зможу поговорити з Дональдом, теж повідомлю вам про це.
Everybody. Keep you informed and if I am able to speak to Donald, I'll let you know that as well.
Поки що здається, що у нього все добре.
So far.
За попередніми даними, хлопець стріляв із даху приблизно за 200 метрів від Трампа. Мав автомат. Поцілити у вухо з такої відстані без спеціальної підготовки, а поки що невідомо, які вміння були в нападника, досить непросто. Тому версію, нібито Трамп сам спланував цей замах, щоб отримати політичні дивіденди напередодні виборів, світові ЗМІ відкидають.
Натомість пишуть, такий інцидент змусить Трампа посилити свою охорону, а ще зробити політичну кампанію м'якшою. Для Байдена ця подія теж певною мірою зручна, адже всі нарешті перестануть обговорювати його вік.
Hard to predict long term, but immediate
Важко передбачити щось в довгостроковій перспективі, але найближчим часом, я думаю, буде трохи менше політичної ворожнечі і злості, значно посилиться безпека і з'явиться інший фокус у всіх ЗМІ, який відрізнятиметься від того, що ми бачили останні кілька тижнів.
time frame, there's just going to be kind of less partisan political rancor, much more ramped up security, different media focus narrative other than what we've seen in the last few weeks that is mostly centered around President Biden, and now it's back to Trump and just what happened tonight.
Адже напередодні всі були зосереджені на новинах про президента Байдена, а тепер увага повертається до Трампа і того, що сталося.
За останніми опитуваннями, які опублікували за 2 дні до замаху у четвер, підтримка Байдена і Трампа у США майже однакова. Чинний президент має 50%, його опонент – 48%. Після такої події рейтинг Трампа, очевидно, зросте. Однак до виборів, які відбудуться в листопаді, ще надто багато часу. І фігури на цій політичній шахівниці можуть не раз змінити свої позиції. Гра триває. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.